Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Тема нашого уроку – склад, властивості, застосування окремих представників вуглеводнів. Сьогодні ми повторимо номенклатуру і систематику вуглеводнів, згадаємо особливості насичених та ненасичених вуглеводнів, обґрунтуємо застосування метану, етану, етену та етину. Органічна хімія – це хімія сполук карбону. Існує й інше визначення. Органічна хімія – це хімія вуглеводнів та їхніх похідних. Вуглеводні – це найпростіші органічні речовини, до складу яких входять атоми карбону і гідрогену. Ви знаєте, що найпростішою органічною сполукою, найпростішим вуглеводнем є метан, формула якого CH4. Вона складається з одного атома карбону та чотирьох атомів гідрогену. Атом карбону утворює чотири ковалентних зв'язки, тому метан належить до насичених вуглеводнів, які ще називають алкани. Пропоную пригадати склад, хімічну формулу, деякі властивості насичених вуглеводнів. Назви вуглеводню складається з основи, грецький числівник, та суфіксу «ан» – пентан, гексан, октан. Перші чотири представники – метан, етан, пропан, бутан – мають тривіальні назви, тобто такі, що склалися історично. Розглянувши таблицю, бачимо, що за складом кожний наступний член цього ряду різниться від попереднього на групу атомів CH2. Цю групу називають гомологічною різницею, а сполуки цього ряду – гомологами. Серед алканів є гази. Це речовини з довжиною ланцюга від 1 до 4 атомів карбону. Є рідини. Ланцюг складається від 5 до 17 атомів карбону. А вище, ніж С18, це тверді речовини. У гомологічному ряду насичених вуглеводнів спостерігається закономірне підвищення температури плавлення та температури кипіння. У воді вони практично нерозчинні. Якщо від насиченого вуглеводню CH4 метан або етану С2H6 забрати один атом гідрогену, утворюється частинка CH3, С2H5, яка називається радикал, позначається англійською літерою R. Вона має вільний електрон або ковалентний зв'язок. У назві ці зміни зазначаються зміною суфіксу «ан» на «ил» або «іл», метил, етил, пропіл. Вуглеводні можна розділити на дві групи – насичені та ненасичені. Насичені вуглеводні або алкани мають прості зв'язки, які у назві позначаються суфіксом «ан». І ці сполуки мають загальну формулу CnH2n+2.
Ненасичені вуглеводні мають кратні зв'язки. Якщо це подвійні зв'язки, сполуки називаються алкени, де суфікс «ен» зазначає саме подвійний зв'язок. Загальна формула таких сполук – CnH2n, де n більше або дорівнює 2. Якщо в сполуці є потрійний зв'язок, такі сполуки називаються алкини. Суфікс «ин» визначає цей потрійний зв'язок. Загальна формула таких ненасичених вуглеводнів – CnH2n-2, де n більше або дорівнює 2. Подібність будови вуглеводнів зумовлює схожість їх хімічних властивостей. Вони усі вступають у реакцію горіння, повне окиснення, з утворенням вуглекислого газу та води. А різні зв'язки, прості та кратні, визначають різну хімічну активність. Алкани більш пасивні, вони вступають лише у реакції заміщення. При взаємодії етану з хлором утворюється хлоретан та хлороводень. Ненасичені вуглеводні мають подвійний та потрійний зв'язок. Це робить їх більш активними, тому вони вступають у реакції приєднання. При взаємодії етену з хлором утворюється дихлоретан. При взаємодії етину з бромоводнем утворюється диброметан. Згадаємо, як ми даємо назву вуглеводню. Перше, знаходимо найдовший карбоновий ланцюг. Друге, нумеруємо його з того боку, де ближче радикал, це для алканів, а для ненасичених вуглеводнів нумеруємо з того боку, де ближче кратний зв'язок. Третє. Визначаємо радикал. Якщо в сполуці є два однакових радикали, додаємо префікс «ди». Якщо три однакових радикали – префікс «три». Якщо чотири – префікс тетра. Четверте. Розставляємо атоми гідрогену згідно валентності та записуємо назву. Число попереду – це місце нашого радикалу. Друге – це назва самого радикалу. Далі у нас іде основа, найдовший карбоновий ланцюг. Для алканів це завершення. Але якщо ми маємо кратні зв'язки, далі зазначаємо число, де знаходиться наш кратний зв'язок. І в кінці суфікс, який визначає кратність «ен» або «ин». Наша формула 2-метилбутан. Розглянемо ще один приклад. Визначаємо найдовший ланцюг. Він у нас складається з 6 атомів карбону. Друге, нумеруємо його з того боку, де ближче подвійний зв'язок, отже, з лівої сторони.
Третє. Визначаємо радикали. Їх у нас два. Вони відходять від четвертого та п'ятого атому карбону. Далі розставляємо атоми гідрогену згідно валентності та даємо назву цій сполуці. У нас вона 4,5 диметил гекс 2Н. Вуглеводні дуже широко використовуються у побуті та промисловості. Метан та його похідні використовують як паливо у хімічній промисловості, у виробництві лаків, фарб, розчинників, лікувальних препаратів, а також добувають з них ненасичені вуглеводні. Етен або етилен використовують для синтезу етанолу, етанової кислоти, поліетилену. Використовують для прискорення достигання фруктів та овочів та для виробництва вибухових речовин. Етин або ацетилен використовують для синтезу оцтової кислоти, етанолу. Він є сировиною для синтезу пластмас, каучуків, клеїв, розчинників, а також для різання та зварювання металів. Вуглеводні є енергетичною та сировинною базою для одержання різноманітних органічних сполук. Неправильне їх використання впливає на довкілля та здоров'я людей. Бережіть себе та довкілля. Бажаю вам успіху!